Всім привіт! Ви на каналі COOL Даша. Сьогодні я йду в ресторан. У мене є вентилятор. Він новий, ось такий мій лук. Я потім його вам ще покажу. Ну, коротше, таке відео сьогодні буде. Ось таке. Ну, таке. Ми зараз йдемо в Піца Експрес в Лондоні. І всяке таке. Ну, коротше, таке буде. Мені здається, що у мене дуже милий нарядик, я його вам потім покажу. Ось тут от Піца Експрес. Що ми зайду? Це мій улюблений ресторан. Ось тут от.
Привіт, блог на YouTube.
Я замовляю. Ось це тут є така скидка. Three courses and bambincino, да?
Бамбіно.
Бамбіночино. І за 8 фунтів. І я взяла цей штуку. Starter Baked Dough Balls. Далі main pizza margherita. Далі dessert Peep Organic Ice Lolly Rainbow. І drinks and a bamboo.
Бамбіночино.
Бамбіночино. Це типа такий Просто молоко, збите молоко, типа, з пінкою.
Молоко.
Ну, коротше, таке. І нам принесли воду. І тут у нас реклама Ліло і Стіч. І тут написано Chance to win a holiday to Hawaii. Мені здається, це нереально виграти.
Це реально.
Ну, реально, але дуже маленький.
Але ми можемо пограти, якщо що. Треба зареєструватись, так?
Угу.
Угу.
Поїдемо на Хаваї.
Угу.
Що це на Хаваї?
Гаваї, там, де Моана була. Звідки Моана?
Клас.
Острови в Сполучених Штатах Америки. Це один із штатів вважається. Ну як, острови Гаваї.
Я дуже хочу подивитися Ліло і Стіч, але ніяк не виходить.
Треба запланувати просто день, так?
Да.
Угу.
І тут от ось ця ой, скидка.
О-оу.
Holiday voucher. Це типа, щоб виграти, треба заплатити стільки.
Забронювати столик потрібно.
Competition entry for Pizza Express Club members only. А, це тільки якщо ти Pizza Club, коротше, Pizza Express Club, якщо в тебе membership. Але ми не зареєстровані тут, тому треба спочатку зареєструватися. І це взагалі тільки сьогодні. Father's Day, 15 June. Тобто це сьогодні.
Тільки сьогодні?
Так.
А ми можемо встигнути?
Я думаю, що так.
Треба вже зараз.
Окей, все?
Ага. Ми вже замовляємо. Якщо ви напишете коментар своє ім'я під низ в снапчаті, якщо у вас є снапчат, то я буду робити лотерею і коментарі листати закритими очами. І який нік в мене випаде, я вам напишу і вас знайду. І може ми побачимося десь. Напишіть коментар свій нік в снапчаті.
Love will keep us together.
Мама, я зробила таку мотивацію, щоб писали коментарі свої ніки в снапчаті. І я буду робити лотерею, і потім я знайду цю людину в снапчаті. І ми будемо спілкуватися, і може побачимось.
Ага.
Ось мій лук. Я казала, що покажу вам його. У мене отут така зачіска. І отакі от кросівочки. І все таке. Ну, коротше, такий лук.
<gasps> Baby Chino!
Oh my God.
Nice! In a blue glass just for you, Даша.
It's hot, he said.
Yeah. It's like plastic.
Glass.
Це вже болси. Почекайте, подивіться болси.
This is mine.
Let's look at balls. Can I look at balls?
Yes, this is the
I'm gonna try.
Take the vegetable.
It's just like milk or milk. It's not like something. Ah, it's just milk.
Is it the chocolate?
Yesterday I was crazy. I in the 10 p.m. wants milk. Really? I'm like, I want milk, I want milk.
No, you did not.
She was like a zombie. Milk, milk, milk.
So today I bought
I want for birthday like a cow, so I every day I can have what, how many I want.
The glass bottle.
Даша, можу я взяти? Can I take this one?
Like the ones in the supermarket, the big plastic bottles.
Частинку, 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 трошки. Почекайте. So I don't know what to do because my margarita is still not here. It's so long. Я лежу. Я на сонці лежу. А, я на пляжі. Oh my God. It's crazy. I really want to eat, but the pizza is like not here yet.
Uh-oh.
This is a pizza with the egg.
What's the name of this pizza?
Fiorentina.
Fiorentina. Okay, this is Fiorentina.
This is my margarita, little margarita.
This is Padano with goat cheese. Ha! Like chi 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 chi. Okay, and this is Niçoise salad. And this is halloumi bites. We are biting halloumi bites.
Мені я попросила десерт. Оце Paper Organic Ice Lolly. І мені
Rainbow.
І мені принесли просто якийсь rainbow салат.
<laughs> Ну, він перепутав, він просто вбив в систему неправильну назву, бо там, мабуть, було декілька rainbows у нього в системі, і він не ту натиснув, коли замовляв. Але він принесе тобі правильно, не переживай.
Ау. Гаряче. Я хочу цей рис.
That's my fork. It's fine.
Cheese.
We can swap. You can take it. I will take yours.
We can change, right?
Yeah.
Блін, саме класний.
Без Без сиру.
Без рису.
Я дуже наїлась. Прям дуже. Я вже не можу їсти. Мама? Рука?
Ні, ти мене не показуєш куку.
Ні, ти мене не показуєш куку.
Я показала, але не одразу.
Ось моя Rainbow Ice.
Кажи. Угу.
Ще відкривати.
Rainbow Lolly. Угу.
Вау. Дивіться. Look at these.
Wow.
It's really nice.
So many colors.
Nice.
Because it's rainbow, look at
О, вау.
How sweet.
It's a cherry.
What?
This is orange.
Serious.